Інфекційний мононуклеоз або Епштейн-Барр вірусна інфекція. На цьому діагнозі ламаються більшість молодих педіатрів, адже коли лікар бачить обкладене горло, яке болить, високу температуру, набрякші лімфовузли, зразу сходу думає, що, що це ангіна, що це бактерія, і призначає антибіотик. На п'ятий-шостий день дитину обсипає, а це закономірно, тому що з пеніцилінами цей вірус проявляє себе так, що дає специфічну висипку. Далі йде діагноз алергія на пеніциліни, а відповідно ще на старті була похибка в діагнозі. Отже, якщо під підозрою стоїть такий діагноз, як мононуклеоз або просто банально тонзиліт, завжди намагайтесь ідентифікувати бактерію стрептокок за допомогою тесту. Якщо тест негативний, значить ви маєте подумати, що це може бути інфекційний мононуклеоз і, можливо, не потрібно поспішати з антибіотиками. Потрібно здати аналіз крові. Власне, ось ви можете побачити, яка кров, там двадцять три лейкоцита. Далі ви можете здати специфічні імуноглобуліни класу М, щоб підтвердити діагноз, віроцити. Ключова інформація, при яку я хочу донести своїм молодим колегам, що не потрібно поспішати з антибіотиком, потрібно здати аналізи, зробити У З Д органів черевної порожнини, селезінки, стрептотест. Все-таки докопатись до свого першого вірного діагнозу, який називається мононуклеоз. Друзі, поділіться, чи лікували вам антибіотиком ангіну, а це був мононуклеоз, тому що на це захворювання перехворіває більшість дітей, багато підлітків, і часто педіатри на цьому ламаються. Будь ласка, давайте зробимо наших лікарів трошечки розумнішими. Напишіть свою думку і підпишіться, бо ми, можливо, з вами більше не побачимось.